Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас чудовий ранок, і ми тут з Віктором Федоровичем. Доброго ранку, Вікторе Федорович.
Доброго ранку, Світлана, доброго ранку, наші шановні глядачі. Сподіваюся, сьогоднішня наша зустріч буде взаємно цікавою і вам, і нам.
І я сподіваюся. І ми вирішили поговорити про щасливу людину. Хто така щаслива людина? Чи є якісь критерії? Ви неодноразово згадували в своїх відео, що найголовніше завдання цього життя, можливо, і минулих, так, для людини стати щасливою. Хто ж така щаслива людина?
Ой, Світлана, це якраз запитання до середини літа, тому що зараз <laughs> всі в пошуках щастя кинулись хто на море, хто в гори, хто ще кудись. І це просто питання, що називається, висить в повітрі. Так ось, давайте ми почнемо з початку, як ми любимо. А початок починається з того, що ми повинні зрозуміти, а хто ж ми такі? Людина – це душа, що вдягнена в тіло. Тобто наша природа духовна. Це означає, що ми повинні шукати своє щастя не в зовнішньому світі, а у внутрішньому. Тобто це стан. Стан внутрішньої гармонії щастя. Це стан внутрішньої гармонії між нашою душею і нашим духом. Тобто, якщо в нашій вищій інстанції буде гармонія, то відповідним чином у всіх аспектах життя, у всіх наших проявах ми будемо щасливими людьми. Тому що ми багатовимірна істота, і якщо в вищій нашій ієрархії там буде царювати хаос, тобто ми не будемо себе правильно усвідомлювати, то ми тим і будемо займатися, що все життя будемо ганятися за тою примарою, за тою синьою птахою, так його ніколи і не знайшовши. Тому що, ще раз нагадую, щаслива людина – це цілісна людина. Тобто, якщо в неї правильно вибудована структура, дух веде, душа розвивається, тіло слідує, то тоді їй досягти щастя набагато легше. Мірилом, в принципі, щастя є дуже проста річ. Якщо немає різниці між тим, що ви хочете мати, і тим, що ви маєте, ви щаслива людина. Чим більше оця щілина, тим більше нещасними ви себе почуваєте. Чому? Та тому що Ви весь час себе з кимсь порівнюєте, ви весь час себе недооцінюєте, ви весь час слідуєте за негативними думками, а вони і є провокаторами нещастя, саме негативні думки. От тому починайте завжди із того, що розберіться з собою, хто я. Якщо ви знайдете відповідь і правильну відповідь на це запитання, далі ви не будете ганятися за щастям у зовнішньому світі, воно у вас не буде залежати від зовнішніх обставин, тому що насправді від зовнішніх обставин наше щастя залежить не більше, ніж на 10%. 90% – це ваше ставлення до життя. Я на собі знаю, тому що через це проходив. От буквально сьогодні вранці ми записуємо, я сьогодні спав із сином на вулиці, слава Богу, шахеди вчасно розбудили. І був час подумати про своє ставлення до щастя. І от я, <laughs> скільки пам'ятаю, щастя я завжди ставив в залежності від зовнішніх обставин. От закінчу там навчання в коледжі і буду щасливим. Ось відслужу в армії і буду щасливим. Ось закінчу КПІ і буду щасливим. Ось виростуть мої діти, подорослішають і стану я щасливим. Ось отримаємо квартиру і станемо щасливим. І так пройшло півжиття, навіть більша половина життя. Коли весь час своє щастя я якби переносив в залежність від зовнішніх обставин, аж поки не набув духовного досвіду, аж поки не став просвітленим і зрозумів, що щастя – це внутрішній стан. І треба перестати його шукати там, у зовнішньому світі, де його немає. І тим більше воно не залежить ні від наших бажань, ні від зовнішніх обставин. А це стан внутрішньої гармонії. І тому, якщо ви хочете стати щасливим, змініть вектор своєї уваги із зовнішнього світу на внутрішній. І коли ви там розберетеся у своєму внутрішньому світі, ви знайдете оцей стан, він стане постійно діючим у вас. Ви просинаєтесь щасливим від того, що сьогодні нічого не прилетіло на голову. Ви продивилися стрічку новин, слава Богу, з дітьми в Києві також все гаразд, всі живі, здорові, не було прильоту, ну, принаймні в їхній район. Ви послухали, як співають вранці пташки, тому що просинаєшся разом із сонечком, от, і щасливий від того. Ви відчули себе живим, тому що, ну, що таке сон? Це, в принципі, маленька смерть. Кожного разу ти лягаєш спати і не знаєш, прокинешся чи ні. Так від чого це залежить? Це залежить якраз від внутрішнього стану. Тобто щаслива людина, якщо відповідати прямо на запитання твоє, Світлана, це людина цілісна. Коли вона стане цілісною людиною, вона перестане бути залежною від зовнішнього світу, і вона буде, власне кажучи, таким проявом справжнього щастя, постійно діючого, а не епізодичного. Кажуть, що тривале довгострокове щастя фактично неможлива річ. Неправда. Це можлива річ, якщо ти цілісний, якщо твій внутрішній світ збалансований. Скільки завгодно щасливих людей є навіть на війні. Скільки завгодно, тому що вони цілісні. Щасливих людей є в скрутних матеріальних обставинах, тому що вони цілісні. І тому найголовніше, що ви повинні шукати, не щастя десь там, ловити його, а ви повинні шукати оцей внутрішній баланс. Ви повинні знайти його як усвідомлення себе і усвідомлення своєї ролі у цій всеєдності буття. І коли ви її усвідомите, щастя стане для вас природним явищем, а не чимсь таким ефемерним, за чим треба ганятися, за чим треба, що треба переслідувати і так далі. Ось так можна відповісти на це запитання, Світлана.
Так, дякую за таку розширену відповідь. Тобто потрібно правильно вибудувати ієрархію, де дух веде, душа розвивається, тіло слідує, так? Потім навести лад у своїх вищих інстанціях. Це саме це, мабуть, значить. Потім згармонізувати сфери життя. Так, направляти увагу на всередину, а не назовні. І це у нас такий рецепт для того, щоб бути щасливою для людини.
В принципі, я згоден, це алгоритм. Алгоритм дій і усвідомлень, які треба пройти для того, щоб більше не шукати щастя в зовнішньому світі, а просто бути в цьому стані. Тому що це стан, <laughs> це не якесь таке дивне явище, а це стан, стан внутрішньої гармонії. Щоб його досягти, треба себе усвідомити, треба правильно вибудувати внутрішню ієрархію і слідувати їй. Тобто перестати бути особистістю. Тому що чому нещасні особистості? Тому що особистість – це, власне кажучи, замовлення соціуму.
І в тому соціумі ці всі особистості займають дуже різні щаблі в цій соціальній структурі. І завжди є, якщо ти замміністра, то є міністр. Якщо ти міністр, то є прем'єр-міністр. Якщо ти там, скажімо, в бізнесі себе розвиваєш і в тебе там ФОП, то є люди, у яких є заводи, пароходи. Тобто, якщо ти весь час будеш себе сприймати як особистість і весь час себе будеш порівнювати із іншими людьми, то ясне діло, що в тебе завжди буде сумний привід для того, щоб бути нещасним. А ось коли ви станете індивідуумом, то тоді ви будете себе порівнювати тільки з собою вчорашнім. От вчора я не усвідомлював, хто я такий, а сьогодні в мене є таке усвідомлення. Це вже прогрес. Вчора я не зовсім розумів своє божественне призначення і шукав себе в різних сферах діяльності людської. А сьогодні я зрозумів, для чого мене створив Бог, і до мене прийшло оце усвідомлення мого божественного призначення. Я слідую в цьому фарватері. Уже великий прогрес. І коли ви стаєте самими собою, то ми створені, нагадаю, народжені в серці Бога. Коли ви стаєте самими собою, ви автоматично стаєте щасливими. Тому що ви перестаєте залежати від соціуму, перестаєте залежати від зовнішніх обставин. А всередині себе ви завжди подивіться на просвітлених, у них усіх дитячі очі сяючі. Чому? Та тому, що вони цілісні, та тому, що їхній світ – це вони самі. І байдуже, що цей світ зовнішній, він ніколи не стане досконалим. Ніколи. Поки ми живі на цій планеті, він весь час буде ось таким, яким він є сьогодні. Ну, з війнами, без війн. Але що до війни мало було клопоту у всіх у нас, а ковід скільки нам крові попив, а всі інші ці безкінечні соціальні потрясіння, в тому числі і у нас в країні, і у всьому світі. То криза якась, то ще якась лиха година, то якісь хвороби, то ще щось. І уявляєте, як нам жити, коли ми залежимо від тих зовнішніх обставин? Неможливо. Просто завжди якось виникає відчуття, що ми народилися і прийшли в цей світ невчасно. Або треба було раніше, або пізніше, коли там все це закінчиться. Але, друзі мої, ми повинні навчитися жити, бути щасливими незалежно від зовнішніх обставин, незалежно від очікувань тих, хто нас оточує. От, тобто це внутрішній стан.
А чи можна цей внутрішній стан якось напрацювати?
Звичайно, звичайно, Світлана, можна і треба його напрацювати. З чого починається? З усвідомлення, хто я. Коли ви приходите до такого усвідомлення, що я є втілений Бог, що я є його проявом, ось тоді ви починаєте шукати що? Істинні знання. І хто тоді починає керувати вами? Ваше вище я. А воно завжди на вашому боці, а воно завжди хоче, щоб ви були щасливими. І коли ви отримуєте такого керманича, справжнього керманича, коли ви почнете здобувати ці істинні знання, а це знання самого себе, от ви й напрацюєте оці звички, не залежите від зовнішніх обставин, не залежите від думок інших людей, не залежите від того, чим наповнене ваше життя, тому що ви весь час будете жити в цю мить. Ви не будете себе порівнювати, ви не будете перейматися тим, що відбулося і залишилось у вашому житті як просто досвід. Розумієте, ви будете тут і тепер. А тут і тепер нічого не відбувається. Тут і тепер ми зі Світланою розмовляємо. Тут і тепер прекрасний ранок сьогоднішній. Поки що ще нічого не стріляє, не падає на голову і так далі. Тут і тепер ми є живими. А значить, має повне право відчувати себе щасливими. Ось що треба робити для того, щоб бути щасливими. Просто навчитися відчувати себе живим. Не живим, тому що там така погода, тому що там такі обставини, чи ще щось. А живим, тому що ви живете тут і тепер. А життя нам дається у відчуттях. І коли ми відчуваємо себе живим, то ми стаємо щасливим, тому що це аксіома, розумієте? От ще одна дуже важлива звичка, яку треба набути для того, щоб бути щасливим, це вгамувати свої бажання. Пам'ятаєте знаменитий вислів східних філософій? Позбався від бажань, і ти позбавишся від нещастя. Тобто, якщо ваші бажання безкінечно випереджають, так би мовити, ваші можливості, гарантовано ви будете нещасним. Гарантовано. Тому що тільки ви одне бажання задовольнили, наступне бажання виникає, і поки воно не задоволено, ви знову відчуваєте себе нещасним. Тому Знайдіть спосіб керувати своїми бажаннями, робити так, щоб вони не спотворювали вам життя і не перетворювали його у постійне таке здобуття якихось матеріальних цінностей, якихось речей і так далі. Тому що, ну, що б ви не купили, ви будете щасливим, ну, днів 3. Але ж це не той стан, за яким ви ганяєтеся. Чого б ви не досягли, там, закінчили якесь навчання, здобули якийсь диплом, ви також будете щасливим не більше 3 днів. Тому що далі виникає питання, а що з цим робити? А далі виникає питання, а як самореалізуватися в цій новій якості і так далі. Тому ще раз кажу, навчіться досягати цієї внутрішньої гармонії. Це найкраща і найбільш корисна звичка для того, щоб ви постійно відчували себе щасливим і були в цьому стані.
Зрозуміло, фокус всередину і напрацьовувати цю звичку бути щасливим. Можна так назвати? Звичка бути щасливим.
Класно, класно. <laughs> Я навіть не додумався до такого формулювання. Звичка бути щасливим. Чудово, чудово сказано.
Так от, прокидаюся зранку і я сьогодні щаслива, так?
Да, раз живий, значить щасливий. Повинен бути такий зв'язок.
По вашим відчуттям, скільки в нас відсотків щасливих людей живе зараз? Якщо брати 100%, це, ну, всі ми, а скільки з нас щасливих?
Ну, розумієте, про все людство дуже важко говорити, тому що воно дуже різноманітне, це людство, і у кожної, не тільки людини, а й нації, народу є, так би мовити, різні критерії щастя. Для когось щастя – це мати можливість поїсти, для когось щастя – це мати можливість там подорожувати, для когось щастя це просто мир і так далі. Тобто ми можемо говорити тільки про Україну, де ми є сущими, це нам ближче і так далі. Сьогодні через війну відсоток щасливих людей в Україні не перевищує, я думаю, 1%. Не перевищує. Тому що хочеш не хочеш, люди залежать від цих зовнішніх обставин. Дуже велика кількість людей втратила рідних і близьких на війні. Дуже багато людей сьогодні позбулися так би мовити, самої матеріальної основи для життя, і це, ясне діло, не додає щастя. Це все зрозуміло. От. Але я сподіваюся, що цей відсоток буде зростати після того, як відбудеться ще більш масове пробудження свідомості людей. Я можу це судити по своїх учнях, які, коли вони стали на шлях духовного розвитку, у яких відбуваються дуже серйозні трансформації, в тому числі і у відчутті щастя, коли вони переключають свою увагу із зовнішнього світу на внутрішній, і коли вони починають безпосередньо взаємодіяти із сутностями з духовного світу, і вони мені пишуть, що не так давно там моє щастя залежало від того, як там ставляться роботодавці, тому що зараз дуже важко знайти роботу, яка б забезпечувала вам достаток і так далі. А тепер я щаслива від того, що мене всерйоз сприймають такі високі світлі сутностями, з якими я там взаємодію тепер, з якими я можу порадитися і так далі. Тобто цей відсоток буде зростати безумовно, але він залежить від масового пробудження свідомості людей. Ми виходимо із сутінків свідомості, виходимо, не дивлячись на війну, не дивлячись на ці жахливі втрати, прильоти і так далі, світлих людей, людей свідомих стає все більше. І я можу про це свідчити, тому що я в цьому процесі задіяний 24/7. От, і тому ставити остаточний діагноз сьогодні не варто. Це процес, він живий, він динамічний і він залежить, перш за все, від кількості і якості змін в свідомості, в колективній свідомості людей, ну, принаймні, сущих в Україні.
Тобто це колективний процес, не процес однієї людини.
Ні, ні, ні. Ну, ми ж соціальні істоти, розумієте? Ми ж не живемо в печерах десь, в Гімалаях, там до нас ближче, ніж на 50 метрів, жодна жива душа не підходить. Ми живемо активно серед людей, на нас впливає оцей колективний психоз, пов'язаний з війною, на нас впливають ті обставини, в яких ми знаходимося, це все зрозуміло. Але в той же час в цій кризовій ситуації відбувається просто грандіозний процес масового пробудження свідомості людей. І це не бачить тільки той, хто не хоче цього бачити. Тому що я взаємодію з великою кількістю людей, і тих, хто навчається у мене, і тих, хто пише мені в під цими роликами коментарі, особисті повідомлення. Я бачу цей процес. Я цим займаюся 25 років. Такого масового підйому, пробудження свідомості людей, як зараз відбувається, не було ніколи в Україні. Наприклад, мене дуже приємно здивувала одна цікава річ. Я вважав, що такі промислові міста, як, скажімо, Кривий Ріг, вони не відрізняються особливою тягою до духовності. І ви знаєте, що одне із перших місць, які замовлень книжок наших, займає Кривий Ріг. Це після Києва, Харкова, після Дніпра, Запоріжжя, Кривий Ріг. От, це про що говорить? Що оцей процес, він дуже поширився незалежно на всіх людей, незалежно від того, яка там була основа, так би мовити, чи це промислові міста, чи це якісь культурні центри і так далі. Наприклад, львів'яни набагато менше замовляють книжок порівняно із криворіжцями. Набагато. Хоча вважається культурною столицею нашої країни Львів. От. Так що цей процес відбувається, і щасливих людей в нашій країні буде ставати все більше, а особливо після того, як Україна здобуде законну перемогу, тому що Україна знаходиться під прямим протекторатом Бога, а Бог ніколи не програє. І своїм, так би мовити, улюбленцям ніколи не дасть зникнути з мапи цієї планети. Україна неодмінно переможе, і це відбудеться найближчим часом, повірте мені.